Вітаю, друзі! Сьогодні четверте жовтня. Ну, нарешті прийшли мої трояндочки. І ось так під парканом я хочу посадити шість трояндочок рожевого, ніжно-рожевого кольору і червоні. І сьома буде завершувати цю композицію витка моя троянда Амадеус. Ось такі вже повикопувала лунки. Будемо зараз заправляти земелькою, компостом, трішки вуглів і потім все як завжди. Ну, вже покажу вам кінцевий результат. Ну і показую, що в нас вийшло. Засипали земельку, ну, то така земелька, знаєте, то більше торф. І трішки вугілля в мене було з каміну. Тепер по сортам. Bright White – це більше як шраб, англійська, червона. Вона в мене тут з цього краю перша. Потім Афродіта, це німецька троянда, чайна гібридна, вона ніжно-рожевого кольору. Далі йде Primo Bacio, це італійська, теж чайно-гібридна троянда і червоного кольору. Далі La Fontaine Perle, це французька, чайно-гібридна рожевого кольору. Так, попередня була червона, ця рожева. Знов червона Едіт Піаф, чайно-гібридна французька. І а, з рожевих закінчує Фредерік Містраль. Ніжно-рожевого кольору, теж французька троянда, чайно-гібридна. Ну і закінчує знов червоною, але вже витка трояндочка Амадеус. А тут між ними ще <laughs> ось така примулка, бо вже не було куди її саджати. Ось так відійду. Ось так це все зараз виглядає. Таким маленьким парканчиком все закрили від добі. Угу, угу. <laughs> Бо свій мокрий нос буде туди обов'язково совати. Ну, як кажуть, з Богом. Сподіваюся, що це все приживеться, перезимує і буде і мене, і вас бавити своїми гарними, красивими квітами. А в мене на сьогодні все. Пока-пока.